Давно не бачилися. До речі, радий тебе дуже бачити.
Навзаєм.
Якщо ти дозволиш, почну з цього. І щиро вдячний тобі за те, що ти, ну, все, що ти робиш. В плані того, що де ти знаходишся, як ти себе позиціонуєш, яку місію несеш. Це досить відповідально, не кожен чоловік це зробить. Це мене недавно запитували на радіо запитання, а як ви відноситесь до того, коли жінка керує, дівчина або жінка там бізнесом, або особливо агро. Ну, я наводив приклади, в тому числі, як це можна. Це, кажу, дуже легко з точки зору погляду збоку.
Ну, не дуже легко насправді, але я думаю, як і чоловіку, так і жінці.
Ну, розумію.
Але, можливо, жінці здебільшого важко, тому що все одно є дім, яким потрібно займатися, і додаткова робота, яка в тебе є.
Сто відсотків. Тому я ж кажу, з першого погляду це якби наче легко з однієї сторони, а з другої, ну, ми повинні завжди робити так, робити вигляд, що нам дуже легко у найважчих справах.
Сто відсотків.
То ми так і робимо.
А хто у нас кого інтерв'ю бере? Яка у нас історія?
Е, я думаю, ми просто з тобою давно не бачилися. Мені <laughs> дуже приємно з тобою тут посидіти, поспілкуватися. Я думаю, можемо про своє, про якісь там, про роботу, про дівчаче, так.
Про дівчаче. Слухай, я почула, що ти уже простий фермер. Це правда, так?
Так. Я вже, можна сказати, другий тиждень вільна людина.
Я тебе вітаю з цим.
Можна так назвати. Дякую.
А розкажи, я мало знаю про твою роботу в державній структурі як очільника департаменту агропромислового розвитку. Розкажи, я знайома з попереднім очільником, це не найприємніший досвід, а, на жаль, коли ти вже став, то потреби спілкуватися з цим органом у мене вже не було. Розкажи про свій досвід роботи в державній структурі, як взагалі погляд зсередини.
Погляд зсередини. Ну, почнемо з...
Ну, зсередини, давай так, зсередини нічого ми не будемо уточнювати, тому ми розуміємо, яка середина там і якого органу, але тим не менш, типу, що, що там відбувалося, можливо, щось вдалося змінити.
Так.
Ну, коротше, мені дуже цікаво, розкажи.
Ну, почнемо з того, що я пропрацював два роки шість місяців і написав заяву на звільнення, відпрацював два тижні, і мій був акорд – це відзначення Дня працівника сільського господарства. Іринка, до речі, прийняла участь, за що їй теж щиро вдячний. Ми зробили гарну виставку, ми зробили тест-драйв Toyota для аграріїв, ті, які відмітилися за рік там роботи, їх було більше сорока. Ми для них там, ну, все організували, можна так сказати, екскурсію на насінневий завод, один з найбільших наших, ну, в Черкаській області у нас їх два, а це один. І от ось так, в, на такому якби хорошому акорді я закінчив роботу.
Давай так, топ три перемоги твої або зміни, які ти зробив.
Е, взагалі, ну, перша, я вважаю, це то, те, що е, про департамент почали чути. Вони зрозуміли, що є такий орган в, держав... в органах державної, да, державної влади, і ми стали корисними.
Аграрії.
Те, що, в принципі, і повинно бути. Коли ти корисний для суспільства, для світу, то і тобі буде якась від цього користь. Тому ми стали більш медійними. Ми почали е, розробляти програми підтримки, які дійсно почали працювати. І перед тим, як я пішов, у нас ще один напрямок запрацював. До речі, е, тобі теж його анонсую, якщо ти про нього не чула. Ми е, розробили програму підтримки для аграріїв, де е, засновники або власники – це ветерани. Е, Ми е, до ста гектар, якщо в тебе у власності або в оренді, п'ять тисяч гривень на кожен гектар, який ти обробляєш, але не більше ста гектарів. У нас подалося чотири аграрія таких. Дуже важко йде ця історія, тому що, ну, потрібен правильний підхід. Ми вже рік, як цю програму, вона в нас діє, але ми ще тільки в другу хвилю, можна так сказати, змогли знайти потенційних отримувачів цього, цього, цієї допомоги з обласного бюджету. Важко ця програма давалася, зрозуміло, там були різні питання до неї, ми її е, відточкували, і наші аграрії, безпосередньо ветерани війни або учасники бойових дій, нема різниці, там з чотирнадцятого року всі, хто має справу до воєнної історії, вони отримували майже там до мільйона гривень, вони отримали в цьому році допомогу. Чому ми цю програму е- придумали? Тому що, ну, я вважаю, що е, якщо ми е, в суспільстві маємо якісь рівні там умови всі, то аграрій, коли аграрій військовий, коли він пішов нас захищати, то в нього конкурен... конкуренція ця, ну, стала дуже великою.
Я тебе от переб'ю, я по собі це відчуваю. У мене рік майже немає в сільському господарстві, я не можу бути залучена. Ну, тобто я шість місяців провела в зоні бойових дій, майже не приїжджаючи ні в офіс, ні в компанію, ні на поля до наших партнерів. Тому а, і бачу, яку фору зараз мають наші конкуренти, тому що вони знаходяться тут, вони мають можливість безпосередньо бачити ситуацію на ринку, спілкуватися з партнерами, бути суперзалученими в свої організаційні процеси, в бізнес-процеси, а в мене цієї можливості взагалі немає. Я дуже намагалася з собою якось домовитися, працювати в два рази більше, ніж працюю зараз, але на довгій дистанції це просто неможливо. Тому з однієї сторони так, типу, ця підтримка грошова, в тому числі, можливо, якісь там курси, гранти, навчання, це дуже важливо. А з іншого боку, Чи це не спричиняє додаткову якусь конкуренцію між, між тими, хто не отримує цю допомогу фінансову?
Ну, ми зважували на всі такі от, оці тонкі питання, і ми все ж таки для себе зрозуміли, що ні, це не дасть якусь там додаткову конкуренцію тим, хто тут залишався, тому що вони мали повноцінний функціонал всіх інструментів, які дала держава. Це гранти на переробку, це на кожен гектар, це на вівців, на велику рогату худобу, це знову ж таки там від Байера якийсь грант на картографування полів, це різні юсейдовські ще до, ну, ще в минулому році вони чітко працювали.
Коли ще вони були?
У мене багато аграріїв, у нас взагалі в Черкаській області дві з половиною тисячі суб'єктів господарювання. В принципі, за два з половиною роки, ну, плюс-мінус, можу там сказати, що я хоча б з одним з них прокомунікував. Тобто це в мене така була якби моя місія, моє бачення, і мені хотілося їх чути.
Вау.
Тому, в принципі, мої двері завжди були відкриті, і люди, коли приходили за такими якби історіями, і те саме мене чому? Мене надихнули люди, які є там ветеранами, які е, очолюють організації. Вони кажуть, ну, типа, для нас, як і для всіх, є, ну, загальні якісь там інструменти, а можливо якісь такі конкретні, тому що на сьогоднішній день е, не е, військові, які будуть повертатися, повинні адаптуватися під сьогодення, так як ти кажеш, а сьогодення повинно підлаштуватися так, щоб ти не е, відчувала цього дискомфорту в розриві в касовому в рік, як то кажуть, як ти від справ відійшла. Тому ця історія, коли ми до...
Ти думаєш, це можливо?
Я на це щиро сподіваюся, і, наприклад, я особисто буду все робити для того, щоб е, мої друзі, товариші, куми, брати, свати, тому що кож, кожна сім'я наша українська сьогодні зіткнулася з тим, що хтось із твоїх родичів або близьких тобі людей тебе захищають, а ти повинен тут робити все, те, що й робив, але ще додатково, тому що ті люди, ті самі, так само, як і ти, які робили все і щас ще й виконують обов'язки, захищаючи державу, ми так само повинні працювати не на сто відсотків, а на двісті відсотків. Ти сьогодні хороший, класний аграрій, але ти вже повинен думати про якесь там житло, про якісь там умови такі, щоб людина, коли прийшла, сразу в тікучку. Як, знаєш, як заїжджаєш в Київ, ти або їдеш по Київській, або вставай і їдь на електричці. Ну, тому тут те саме. Тут повинно в синергії воно все бути. А синергія – це працювати надпотужно і на повен газ, як то кажуть. Тому е, в продовження цієї історії е, була історія про, е, про кооперативний рух. На жаль, вона з п'ятнадцятого року вона там е, так широко розвивалася державою, там були різні програми підтримки. Воно не йшло, не йшло, не йшло. А от сьогодні, коли вже люди розуміють, що потрібно об'єднувати якісь зусилля, робити якийсь спільний проект, входити в партнерські відносини. І в нас є позитивні, позитивні кейси, це кооператив, невеликий молочно, молочний кооператив, який, в який там зібралися, зігнали своїх корів в отару, зібралися там вісімдесят відсотків, здається, вісімдесят гектар у них земельний банк такий невеликий, і вони пішли на нашу програму підтримки кооперативів, вони купили устаткування, здається, сівалочку просапну і отримали відшкодування чотириста тисяч з обласного бюджету. Тобто, знову ж таки, департамент, про який я мав уявлення ще три роки назад, це якийсь там собі орган, сидять люди, якусь там статистику роблять. То я, наприклад, був таким працівником цього департаменту, не те, що там директор, а просто працівником, який весь час старався вийти з кабінету. Я не міг там сидіти. Бюрократична робота, вона мене там стримувала, але я якось все це прокручував так, що весь час виходив. Я їздив на всі молочно-товарні ферми, які великі були, які, на які можна було їздити. Їздив на всі там пташники, на свинарники, на які, звичайно, там можна було заходити. Їздив на всі елеватори, переробку, на оці речі, щоби напряму вживу поспілкуватися з людьми в неординарній якійсь обстановці, на їхній на їхній території. І тоді вони розкриваються, і отак в діалозі, там годину, півгодини, коли з ними спілкуються, вони кажуть, ой, а в нас отут проблема, ми тут бачимо таке-то, там ми б хотіли, щоб держава нам тут то-то дала. І я, як державний службовець, міг, повинен був нести...
О, давай, давай, ти якраз зупинився дуже правильно. Міг чи повинен був? Чи були в тебе ці важелі впливу?
Е, ні, я не, я не стремився, напевно, десь його якось так отримати. Mm. Я був звичайним собі Романом, який був до посади, Романом був на посаді і Роман після посади. Нічого не змінилося. Я е, робив е, програми підтримки для області такі, які би не, перше, не дублювалися з державними. Коли в нас ще було Міністерство аграрної політики, там були ключові напрямки стратегічні. Все, збільшення молочно-товарного, переробка і агроіндустріалізація. Це і рибна галузь, це імпортозаміщення, додана вартість, вертикальна інтеграція, всі оці розумні речі, але ми їх е, просто компонували і в міру своїх повноважень, компетенцій, ми дава-, або виготовляли інструмент, або давали можливість. Тобто ми е, досить вдало вгадали, напевно, або, можливо, це відчували і створили програму підтримки рибного господарства. Другий рік поспіль у нас зариблюється Кременчуцьке водосховище. Да, в нас воно є, воно, Черкащина в нас тут лідер по рибній галузі, ми там виловлюють наші е, промисловики там шість тисяч там, тонн в рік, там і пішло-поїхало. Але в чому суть? Е, з два роки назад запровадилася політика державна наступна, що сплачуються квоти на вилов водних біоресурсів. І всі організації, які хочуть е, приймати участь, вони сплачують певне, певн, певні кошти. Е, в минулому році це було сорок два мільйона надходження до бюджету. І ми за ці кошти, знову ж таки, щоб бути правильними менеджерами, але з державного, з державної колокольні, як то кажуть, ми чотири мільйона дали на зариблення. Пройшов тендер, виграла там організація, яка займається вирощуванням малька, і ми щороку, уже другий рік поспіль, в Е, зариблюємо Кременчуцьке водосховище. Там близько півмільйона тих товстолобиків, які через рік уже там буде два кіла, а через п'ять років це вже буде промислова риба, яку промисловик виловить, він її обробить і знову ж таки філе товстолоба того самого буде реалізовувати на Збройні сили, на різні державні установи, які займаються харчуванням своїх працівників. А це пряме імпортозаміщення хека, мінтая і тому подібних речей, які вимивають валютну виручку безпосередньо так само, в тому числі з нашої області. Тобто вся імпортозаміщення, я завжди для аграріїв говорю, вони кажуть, нам треба можливість. Кажу, зайдіть в будь-який супермаркет, подивіться на полички. Там, де млеко, де оця всяка історія польська, там, італійська, макарони, все. Будь ласка, оце ваша можливість. Оце побачили, взяли е, мету і погнали заміняти імпорт на поличках.
У мене до тебе тоді такі були три питання. Перше питання: як ти все в'їхав у цю всю історію? Тобто навчався, довелося просто по ходу розбиратися. Як взагалі ти зайшов керівником департаменту? Як навчився, як зрозумів, як це все працює?
Ну, е, почну з того, що моя історія починається керівником департаменту. Я просто був собі скромним старостою свого рідного, е, коханого села, на в якому народився, живу і досі проживаю. І, і, е, так, катаюся на байку, займаюся спортом, багато різних речей.
І катаєшся на байку.
Але перше – конференції, друге – самоосвіта, е, третє – правильні знайомства, відфільтрування кислотних абсолютно людей, які тебе тянуть на дно, спілкування з успішними представниками е, агробізнесу, можна так сказати. Дія освіта – прикольна штука. Я брав всі, які тільки можливі, оці різні онлайн-курси, тому що офлайн в мене не виходило, якби, ну, десь кудись е, іти. І все ж таки, напевно, досвід в агро, то, що я там з дванадцяти років сів на трактор і заробив свої перші гроші, культивуючи городи бабкам, дідкам, і вони платили мені там п'ять-десять гривень за город. І я зрозумів, що агро – це, напевно, якось моє, бо я це роблю, воно в мене виходить, і мені ще й це подобається.
Да, але державна структура – це інше, це бюрократія, це згідно, відповідно, це купа обмежень, і в цьому всьому треба розуміти правила гри.
Тому я півтора тижні назад уже й звільнився, вистачило мені.
О, яка, прич... яка причина твого звільнення?
Е, причина, насправді, тут все дуже просто.
Це моє було друге питання.
Причини одної єдиної не може бути. Не буває так. Е, просто прийшов потрібний момент, коли мені потрібно відпустити е, те, що я не можу в одне обличчя змінити кардинальну систему. Ну, на жаль, так. Напевно, це один із ключових, якби там, елементів.
А що б ти в системі міняв?
Е,
Якісь ключові речі назви коротко.
Назву коротко. Я навіть свої програми підтримки хотів е, зробити пілотний проект через дар, щоб просто аграрій, сидячи вдома в інтернеті, взимку, о, а ну подамся на якусь обласну програму. Тицнув декілька разів пальцем, подався на програму і отримав з бюджету якісь, якусь допомогу, щоб розвиватися. Щоби навіть не приходити в департамент, не бачити моє обличчя як керівника, там не подавати кучу паперів, якщо це все можна зробити онлайн.
Тобто інституалізація всього.
Спростити. сто відсотків, тому що я бачу, що аграрний сектор попереду державного органа. Да, питань немає. Федоров і його міністерство – це просто топ. Воно от, от треба всім міністерствам рівнятися на Міністерство цифрової трансформації. Я так вважаю.
Боюсь, не у всьому, але...
Ну, майже в усьому. Так, тобто такі якісь моменти, вони тормозять тебе, і ти розумієш, що ну окей, напевно, це все, час іти далі.
А цифрові інструменти, наскільки ти займався імплементацією, можливо, інтеграцією, можливо, просто просуванням е, цифрових інструментів для аграріїв? Наскільки це була твоя задача?
Е, ну, в принципі, прямої задачі не було, але я відчував, що це моя місія, і в окремих неофіційних, можна так сказати, якби не, не була стратегія, зрозуміло, державна вертикаль влади, зрозуміло, там наповнення бюджетів, в тому числі і мобілізація, в тому числі там і бронювання тих працівників, певних, якби в певному сенсі десь мав е, участь. Комісії там різні по Де Ес Ен Ес там і, і багато такого іншого, відходами. Я, до речі, не знав, що в нас така величезна кількість в області є сільськогосподарських пестицидів, які зберігаються, і там потрібно щось про це думати. Потрібно якісь гранти залучати, щоб очищати землю, а сьогоднішня ситуація у нас в державі – це не тільки пестициди, а ще й виклики війни, які на довгі роки будуть лишатися. А взагалі я відчував і сам е, болію е, цифровізацією е, агро. Це, напевно, моя наступна така сходинка. Можливо, е, поки що я себе просто позиціоную людиною, яка має певну компетенцію в цій історії і своїм друзям, близьким, просто знайомим, просто навіть власникам там холдингів бізнесу, просто готовий весь час рекомендувати, які інструменти можна не тільки від держави залучити, а й від якихось міжнародних там партнерів, і щоби процвітати. Тому що не за горами євроінтеграція, яка нам обмежить багато різних можливостей, які нам сто відсотків і зменшать врожайність, і зменшать прибутковість. Тому от в цьому ключі, напевно, потрібно дуже краще працю... ну, підсилити наші позиції. І е, одне теж із викликів, чому я знову ж таки звільнився, це е, я люблю, щоб було по харду. От, щоб було дуже жорстко якось і от, ну, от, майже безвихідь, щоб шукати можливості вирішити певні е, задачі. От, напевно, в мене так, ну, ендурист. Ендуро – це ж е, подолання перешкод, яких могло й не бути.
Мгм.
Тому, напевно, виріс уже до такого рівня, що не цікаво, коли все просто і одне й те саме, там, з року в рік, там, з п'ятнадцятого року чи там з десятого року, коли той департамент був створений, все так текло, текло. І коли ти починаєш розганяти цю кров, то дивишся, що венозна система, вона трішки не готова до твоїх push, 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 don't push the horses.
Мгм. <laughs> Ну і моє, мабуть, останнє питання. Скажи, а який game changer, на твою думку, у українського агро має бути? Ну, типу, що стане ним? Як змінити все, і що це має бути для того, щоб ми вийшли на принципово інший рівень?
Е, я скажу, напевно, відповім трошечки інакше. Ніхто не знає, як воно має бути. Багато хто себе вважає візіонерами і можуть щось там продумати на п'ять, десять, двадцять років. А я думаю, що все буде, напевно, саме собою. І так як Україна найбільша країна Європи, і вона нею буде, і залишиться, я в цьому впевнений. Напевно, ми будемо тими, хто буде показувати тренди в сільському господарстві. Так було, так є і так, напевно, буде. Тому е, говорити там, о, все, давайте там всі в переробку, агроіндустріалізація, можливо, а можливо і ні. А можливо, майбутнє за тваринництвом, а можливо, там майбутнє, не знаю, за гідропонікою, щоб ресурси. Я впевнений в одному, що нам доведеться економити ресурси, нам доведеться йти в цифровізацію, нам доведеться робити картографування, е, нам доведеться престіжен там використовувати, зони, е, це все нам доведеться використовувати. Всі інструменти, які, в принципі, зараз є в сільському господарстві, штучний, починаючи з штучного інтелекту, завершуючи новітніми технологіями, техніками, обладнанням і устаткуванням. Оце і ми будемо перші, які є.
Мені здається, що на цій ноті треба завершувати, тому що звучала вона дуже оптимістично, я також це вірю. І усіма можливими способами, і тут, і там теж докладаю максимально зусиль.
сто відсотків. Україна переможе, а найголовніше, все одно все буде агро.
Сто відсотків.
Дякую.
І тобі дякую.